І ми дуже раді вітати великого друга України, прем'єр-міністра королівства Норвегія Йонаса Гара Стера. Давайте привітаємо нашого шановного гостя, прем'єр-міністра королівства Норвегії Йонаса Стера. Дорогі друзі, брати та сестри, для мене велика честь звертатися до вас на національному мотовному сніданку в Києві. Ми завжди маємо говорити правду про те, що відбувається, особливо у цих стінах. нас запросили зробити це. тож, дозвольте мені підтримати і чітко запевнити підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України від моєї країни Це дуже важливо для європейської безпеки та стабільності. це також не менш важливо для безпеки та стабільності усього світу. Дорогі друзі, Перша частина універсальної декларації про права людини зазначає, що всі люди мають право на життя, свободу та безпеку особистості. Тож життя, свобода та безпеки це фундаментальні принципи, фундаментальні цінності людини. Саме тому оборона України проти російської агресії. Йде заради безпеки, заради свободи та цінностей. І зараз мужні українські оборонці б'ються за всю українську громаду, також і за європу, і за цінності усього світу. Прямо зараз ваші рятувальники та пожежники можливо обшукують. Черговий будинок після бомбардувань, які сталися минулого вечора, і зараз батьки супроводжують дітей до дитячого садку до школи, намагаючись зробити так, ніби життя виглядало як зазвичай. І, і зараз мої вже співробітники і працівники працюють на. Заводах, які виробляють додаткову оборонну техніку, військову техніку, яка допоможе вам в обороні, і зараз є коаліція охочих, до якої входять країни з Європи та сполучені штати, вони продовжують працювати над тим, як краще допомогти Україні оборонити себе, як забезпечити мир до забезпечити шлях до сталого та справедливого миру. Ми стоїмо разом з вами і будемо стояти в майбутньому. Дорогі друзі, усі релігії у світі заохочують своїх віруючих до солідарності, щоб вони несли І Той хто збереже життя, він має відчувати, неначе він зберіг весь світ. Якщо хтось збереже життя, то він, наче, зберіг усе людство. Так написано в Корані. Тож священні книги визначають священність людського життя. Тож ми маємо відчувати і демонструвати співчуття і віру. Дорогі друзі, те, що ми бачимо в Україні, те, що агресія та Війна вони загрожують життю. Ми маємо зробити все можливе для того, щоб покласти кінець цій війні, знаючи, що лише один, одна людина, російський очільник, може швидко закінчити цю війну. Тож ми маємо працювати із нашими ресурсами і з нашими молитвами заради цього, нашими молитвами за право жити, за право мати. Життя, свободу та цінності. Я вітаю вас. Слава Україні і Боже благослови Україну прем'єр-міністр Королівства Норвегія. Дякуємо вам, дякуємо, що підтримуєте Україну і долучилися до нашої спільної молитви за нашу перемогу.